С вами хотя бы поздороваться. Да хоть
Как вы
спасибо очень.
Мы, мы только по телевизору вас сколько Раз видели.
Очень счастливы.
Ну, ничего, так на- надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Отже, російський президент Владімір Путін відвідав тимчасово окупований Маріуполь і побував у мікрорайоні Невський, де окупанти нібито зводять будинки замість знищених.
Это точно не был настоящий Путин. Протокол безопасности бы его туда не пустил. Э, Любая протокольная служба однозначно бы запретила основному э, фигуранту выезжать э, д- в радиус, до радиуса поражения э, определенных, определенных наш- наших средств.
Він поспілкувався зі власниками нових квартир однієї з багатоповерхівок. Маріупольці на відео, яке опублікували російські пропагандисти, радо зустрічають диктатора. У мережі одразу почали писати, що це традиційно підставні персонажі.
Нравится? Хороший микрорайон? Современный.
Да, да, все хорошо.
Я просто не
Единственное, что Видите, Адам у нас, кстати, у меня через пятнадцать дней после вашего дня рождения мое.
Спасибо вам.
И тоже семьдесят, но остался без ничего.
Теперь есть все.
Ну вот, дали квартиру.
Телеграм-канал «Маріуполь Спротив» уже ідентифікував кількох із них.
Спасибо вам за победу. Вам держаться, дай Бог здоровья.
И вам,
вам счастья.
Да, мы только молимся за вас.
Мы за вас молимся. Мы дождались.
Слава.
Очень рада.
Ну, Привет.
Здравствуйте.
Нравится? Нравится?
Очень, очень. Это Маленький кусочек рая сейчас у нас здесь.
Хорошо.
Это маленький кусочек рая.
Згідно з опублікованою інформацією, жінкою, яка дякувала Путіну за перемогу, виявилася Ірина Волосатова. Раніше проживала з батьками в моєму будинку. З усією своєю сім'єю обікрали всю нашу квартиру, не пускали мою маму пройти до власної квартири. Квартиру сусідки зверху теж розмародерили. Завжди була за Р Ф, всім незадоволена українською владою і життям в Україні. Результат ви бачите всі на цьому відео. Наговорила собі років на п'ятнадцять. Йдеться у дописі. Іншим опізнаним, стверджують ЗМІ, є Олексій Хав'яр, який жив у Кальміуському районі Маріуполя.
Вы знаете, Владимирович, вот очень четко видно, что они делали. Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, значит, этими не было вообще.
Отже, що відомо про візит Путіна до Маріуполя?
Президент Росії вночі завітав до Маріуполя Донецької області, який російська армія розбомбила після повномасштабного вторгнення до України. Главу Р Ф супроводжував заступник глави російського уряду Марат Хуснулін. Диктатор прилетів до окупованого росіянами міста вертольотом, після чого нібито об'їхав кілька районів міста, пам'ятні місця та будівлю театру. За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, під час нічного відвідування міста Путіним з ним не було жодного гауляйтера ані Донецької області, ані Маріуполя.
Ну, давайте припустімо, що він був у Маріуполі, тому що видається трошки дивним, що людина а, з, таки, з, так, з такими страхами, які є у Путіна, може кудись приїхати. Путін зафіксував свою участь у цих всіх злочинах, приїхав, подивився.
Нагадаю, напередодні вісімнадцятого березня диктатор Путін відвідав Крим для відкриття школи мистецтв. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв розповів, що нібито з Путіним планувалася нарада по відеозв'язку, але російський президент прибув особисто.
Вони ж вже після року війни розуміють, що це не те, що вони хотіли побачити. Вони хотіли побачити цього суб'єкта через три дні е- маршируючим по Хрещатику. А сьогодні він марширує по Маріуполю, ну, скажімо так, і вже очікуючи можливість помарширувати по Гаазі.
А також мережа вибухнула мемами через Путіна у Маріуполі. Отже, почнімо з легенького. Один з користувачів мережі іронічно пожартував на тему візиту Путіна, мовляв, він би ще не був проти приїхати до Бахмута, але на Мосфільмі не встигли побудувати декорації. Ще одна жінка у Фейсбуці відреагувала на поїздку бункерного діда. Вона також вражена тим, що він навіть сам за кермом сидів. Скільки сміливості у чоловіка, навіть не побоявся, що його може прибити подушка безпеки. Її допис не надзвичайно яскравий, але чого лише варті коментарі під ним. Ось лише кілька з них. Та в нього задниця трісне з бункера вилізти. Такого фейка ще не було. То двійників вигулюють, одного в Криму, іншого в Маріуполі. Зрозуміло, то вони прощаються, бо скоро Крим і Маріуполь повернуться додому. А ще в мережі зробили фотожабу на Гаазький суд. Гарно порівняли його кадр, зроблений у філармонії, а також наклали голову російських злочинців, які мали б відповідати за воєнні злочини На старе фото судового процесу. Чекаємо, щоб якомога швидше на лаві підсудних сидів і сам Путін. Володимир Омелян написав у Твіттері: Путін відвідав окупований Маріуполь, а проілюстрував свій допис світлиною, на якій Гітлер позує на фоні Ейфелевої вежі. Інший користувач мережі допис про візит Путіна проілюстрував картинкою, на якій російський президент у труні. Можливо, саме так мав виглядати його фінальний гастрольний тур. Дуже влучно написала жінка з найменуванням «Баржа з кавунами». Вона в одному реченні вмістила те, що думають мільйони українців. Учора попрощався з Кримом, вночі з Маріуполем. Ще один допис про візит Путіна супроводжується світлинами з концентраційного табору, який відвідали представники Гітлера під час Другої світової війни. У мережі навіть уже спробували пояснити, чому візит був саме вночі. За словами одного з користувачів Твіттера, при сонячному світлі можна буде побачити, що маска зроблена як-небудь.
Хотіли побачити цього суб'єкта через три дні е, маршируючим по Хрещатику. А сьогодні він марширує по Маріуполю, ну, скажімо так, і вже очікуючи можливість помарширувати по Гаазі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!